Бузина чорна Блек Товер. Листопадний кущ, що досягає близько двох метрів висоти. Вертикальний стрункий силует одразу привертає увагу відвідувачів саду. Характерною ознакою є темно-пурпурне листя, на фоні якого з'являються ніжні біло-рожеві квіти, зібрані у великі суцвіття. Для посадки обираємо сонячне місце, допускається легка напівтінь. Лист буде темніший, якщо сонячного світла багато. Уникайте перезволоження та застою води. Навесні проводимо санітарну стрижку, видаляємо старі та пошкоджені гілки. За потреби формуємо крону. Бузина невибаглива та вишукана рослина, здатна прикрасити будь-який куточок вашого саду. Ще більше сортів бузини ви знайдете на нашому сайті проксіма крапка нет крапка ю а. І пам'ятайте, Проксіма завжди поруч.